Доброго дня, любі діточки! Сьогодні по дорозі мені зустрілася мишка. Але мишка не звичайна, а казкова. І знаєте, що вона мені сказала? Що у казці трапилася біда. Нам треба сьогодні подорожувати до казки. А до якої казки, ми зараз подивимось. Ось ми і прийшли до казки. Подивіться, стоїть будиночок, і сидить там бабуся, і горює, горює, і гірко плаче. Як ви гадаєте, що це за казка? Так, це наша Федора. А плаче вона тому, що від неї втік посуд. Подивіться, чому посуд втік? Давайте згадаємо. Правильно, тому що вона за ним не доглядала. А ми допоможемо Федорі, поставимо посуд правильно, акуратно і порахуємо його. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, п'ять предметів посуду. Перша у нас сковорідка, друга у нас кастрюля, третя тарілка, четверта ложка і п'ята чашка. Так, п'ять предметів посуду. Діти, який предмет посуду стоїть між першим і третім номером? Так, це кастрюля. Який предмет посуду стоїть після третього номеру? Так, це ложка. Діти, який предмет посуду стоїть між другим і четвертим номером? Так, це тарілка. Молодці, діти, справилися ми із завданням. Так, наша Федора трошки повеселішала, подобрішала. І зараз вона хоче приготувати обід та пригостити нас. А що ж вона буде готувати? Давайте подивимося, що у нас тут у кошику. Так.
Що це? Капуста. Це помідор. Це перець, картопля та морква. Діти, яку ж страву буде готувати Федора? Так, мабуть, дуже корисний та смачний борщ. Подивіться уважно і скажіть, де ж у нас лежить капуста? Капуста у нас лежить посередині столу. А перед капустою? Так, перед капустою перець. А праворуч? Праворуч помідор. А ліворуч? Ліворуч морква. А що у нас лежить за капустою? Так, а за капустою у нас лежить картопля. Давайте з вами порахуємо, скільки овочів взяла Федора собі на борщ. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер давайте порахуємо навпаки. П'ять, чотири, три, два, один. Добре, молодці, діти! Ви справились із цим завданням, допомогли нашій Федорі зварити дуже смачний і корисний борщ. Діти, як добре, що ми сьогодні допомогли нашій Федорі. Скажіть, будь ласка, що ж ми сьогодні робили? Чим допомагали? Так, ми з вами розкладали посуд, рахували його, рахували в межах п'яти. Давайте ще раз порахуємо, повторимо наш рахунок. Один, два, три, чотири, п'ять. Зворотній рахунок. П'ять, чотири, три, два, один. Добре, молодці. Чим ми ще допомагали сьогодні Федорі? Так, ми допомагали їй сьогодні варити борщ. На цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей!